Всім привіт! Є в Біблії два Лазаря. І хоча їхні життєві шляхи різні, але обидві історії дивним чином ведуть до однієї істини. Один Лазар – це герой притчі, бідний чоловік, який все життя терпів біль і голод. Його ім'я знали хіба сусіди, але і вони не помічали його. А поруч із ними жив багатий чоловік, впевнений, що його життя завжди буде під контролем. А коли ж настала смерть, все перевернулося. Лазар опинився в обіймах Авраама, а багатий в місці мук. Притча закінчується тим, що Авраам каже, навіть якщо хтось воскресне із мертвих, люди все одно не повірять, якщо не хочуть чути Божу істину. І тут починається друга історія. Зовсім інша, але з дивовижним відлунням. У Ісуса був друг Лазар, брат Марії і Марфи. Він захворів і помер. І навіть близькі люди казали, якби Ісус був тут, цього би не сталося. Але Ісус прийшов і зробив те, про що сказано в притчі, воскресив. Не вигадану постать, не образ, а справжнього чоловіка, в якого знали всі. А люди бачили, як він виходив із гроба живий, чудо, яке мало би переконати будь-кого. Але сталося те саме, про що Ісус і попереджав в притчі. Дехто повірив, але багато хто ні. Навпаки, вони захотіли вбити Лазаря, бо їхня правда виявилася сильнішою за їхні серця. Так ці дві історії сходяться. Притча говорить, що навіть Воскресіння не переконає закриту душу, а Євангеліє від Івана показує це на реальних подіях. Ісус хотів сказати людям, Бог не приховує світла, але побачить його тільки той, хто хоче бачити. А Іван підкреслив це так сильно, щоб ми зрозуміли, питання віри не в доказах, а в готовності серця прийняти істину, яка стоїть перед очима. Амінь.